Слухаємо післяматчевий коментар наставника Крижинки Ігоря Архипенка. Сьогодні не вдалося все ж таки з Дніпром поборотися за очки. Як вважаєте, от в чому основні причини того, що поступилися сьогодні нуль сім?
Ну, дуже поганий перший період, е, такі помилки непотрібні, і вони привели к тому, що е, пропустили такі необов'язкові голи, і потім вже дуже, ну, не змогли повернутися, але якби хлопці намагались, і другий період неплохой провели, непоганий провели. Е, ну, нам дуже важко, коли ми пропускаємо першими гол.
Сьогодні дуже багато вилучень було у команди. Як вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, дві молоді команди, азарт, е, так, подзавелись і ми, і вони, тому е, завжди, коли ми граємо з Дніпром і по М Х Л, коли граємо з Білим Барсом, то у нас завжди такі ігри йдуть, ну, вони цікаві, тому що це хокей.
От сьогодні вкрай мало було більш досвідчених, скажімо так, ніж середній вік команди виконавців, фактично лише воротарі. От як вважаєте, наскільки це на гру вплинуло, що, можливо, досвіду не вистачило е, певних гравців в певних епізодах?
Ну, звісно, коли є опитні гравці, то вони додають, е, як це, ну, додають впевненості молодим хокеїстам. Е, но тут теж це непогано, тому що е, ми завжди кажемо молодим хокеїстам, що вони должны, повинні себе проявляти. Тому тут, тут бачимо, ну, з одного боку дуже важко, коли немає е, досвідчених хокеїстів, а, а з іншого боку, молоді хокеїсти потрібні, їм потрібно брати гру на себе.
Це був останній домашній матч в цьому сезоні в чемпіонаті України для Крижинки. Залишається лише два поєдинки, такий формат М Х Л, фактично, спарений тур в Кременчуці. Які експрес-підсумки можете підбити цього регулярного чемпіонату, ну і загалом сезону для Крижинки?
Ну, у нас багато хокеїстів, котрі перший раз грали на такому рівні. Це для, для них дуже гарний досвід. І, в принципі, ну, скажімо так, ми боролися, ми намагались, да, нам не вистачало те, що у нас немає досвідчених хокеїстів. От, тому, але я скажу, що це дуже гарний, ще раз хочу сказати, що це гарний досвід для наших молодих хокеїстів, і їм буде вже намного легше, коли вони вже будуть, може, в інших командах, е, вони будуть знати, знати, як потрібно грати, які е, умови, тому це для них дуже гарний опит.
Останнє питання. Невдовзі в М Х Л буде матч з Білим Барсом, де також багато гравців е, цього складу Дніпра і Крижинки виступають. Чого чекати від цього поєдинку?
Ну, тут дуже велику роль буде грати, як ми відновимося після ігор з Кременчуга, тому що дві гри з, з командою, котра набрала ну, дуже непоганий ход, дуже непогано виглядає. І гравці, котрі будуть грати за Київ Кепіталс, вони будуть грати за Штормом. Тому тут, а у Дніпра тільки одна гра. Тому тут буде, як ми відновимося і в якому складі ми будемо грати.
Дякую вам, бажаю успіху. Після матчу спілкуємося з головним тренером Дніпра Костянтином Буценком. Передусім, пане Костянтине, вітаю з перемогою. Сьогодні впевнено по рахунку вдалося виграти кожен з періодів, в принципі. Як загалом підсумуєте сьогоднішню зустріч, як вважаєте, в чому полягають головні запоруки сьогоднішнього успіху?
Ну, команда, <laughs> яка нам по силам, е, ну, вона б'ється, сражається, е, тому їм великий респект. Е, ми багато з ними граємо, дуже багато в різних лігах, тому ми друг друга е, е, знаємо. Е, е, сьогодні зіграли непогано, було е, гарні комбінації, м, красиві голи були сьогодні. Е, Сьогодні м, була швидкість, ігрова швидкість. В принципі, ми задоволені грою.
Якщо казати про е, не про аспекти, які вийшли у команди, як вважаєте, от щодо помилок суперника, основне, ну не те, що помилок, а факторів, скажімо так, які також допомогли виграти, це, напевно, вилучення і те, що у вас заявка була фактично вдвічі більшою.
Ну, я, ну, це проблеми команди суперника.
Безумовно.
Хто, хто там в заявці, не в заявці, ми, е, ми рухаємось вперед. У нас молода команда, і ми е, кожну гру вимагаємо прав-, е, правильних дій від наших, е, наших гравців. Тому, перш за все, ми дивимося на свою гру, тому що м, е, хлопці повинні розуміти, що це не молодіжний хокей, а це хокей, який вони стремляться. І це дорослий хокей, і треба професійно відноситись до своїх, е, обов'язків.
Так, ну це, звичайно, не ваші проблеми, я мав на увазі це як ігрові аспекти. Як загалом підсумуєте, один матч у вас залишився до завершення сезону в чемпіонаті України. Е, який невеличкий підсумок можете підбити без матчу з Соколом, скажімо так, не вдалося зачепитися за очки, скажімо так, з командами, які до плей-офф потрапили, але шість разів здолали Крижинку. От наскільки задоволені сезоном з точки зору набраних очок і з точки зору гри, наскільки вдалося спрогресувати вашій команді?
Ну, якщо казати, напевно, це наше місце.
Е, на сьогоднішній день треба бути е, правильним і сказати, що є. Тому це наше місце. Те, що не змогли зацепити очок, е, є таке, але, ну, розумієте, були певні проблеми, тому що коли хлопці грали до цього року двадцять матчів, зараз ми вже нарахували десь більше п'ятдесяти матчів. Розумієте, да? Це, це навантаження, яке дуже для шістнадцятирічних, сімнадцятирічних хлопців дуже велике. І зараз я підрахував, у нас з першого березня сьогодні по шістнадцяте березня десять матчів. Розумієте, яке навантаження. Тому я, підраховуючи сезон, хотілося б, щоб організатор на наступний рік все ж таки, все ж таки, щоб усі команди грали у плей-офф. У плей-офф. Така система повинна бути. Я, тому що ігри плей-офф, вони як кубкові матчі, вони відрізняються від е, чемпіонату поточного. Тому було, було б інтер, ну, інтересно, щоб ми пограли, цікаво було б, щоб ми пограли проти команди, там, скажімо, третє, четверте, там, п'яте, шосте місце в плей-офф, щоб е, наші гравці зробили крок, а не чекали, зробили крок уперед. І цей дух е, плей-офф, е, він на них е, якось так повлияв, щоб вони змогли розуміти, що треба працювати все літо, все усю весну, щоб наступного року бути конкурентноздатними.
Дякую за ваш коментар, бажаю успіху.
І вам.
Дякую.